Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Зіграно другий раунд на Wimbledon 2025 і знову сенсації, зокрема в жіночій сітці поза грою уже минулорічна фіналістка італійка Ясміне Паоліні, четверта ракетка світу. До речі, на даний момент з топ-п'ятірки в грі залишається лише одна, а саме перша ракетка світу безпрапорна Аріна Сабаленка. І коли в інтерв'ю її запитали, що вона думає про всі ці сенсації, вона зауважила, що сподіваюся, до завершення турніру сенсацій більше не буде, тобто, можливо, натякає на свій успіх на цьому турнірі. Але сьогодні не про Сабаленка, а про українських тенісисток, адже в другому раунді грали Еліна Світоліна, Даяна Ястремська та Юлія Стародубцева. Всі вони в другому раунді грали проти безпрапорних, тобто 1/32 фіналу мала стати дуже принциповою. Розпочнемо сьогодні з Даяни Ястремської. Ще раз з приємністю пригадуємо, що в першому раунді вона зупинила другу ракетку світу, американку Коко Гоуф. Але виникло питання, для кого Даяна розчистила шлях на турнірі? Для себе або, можливо, для інших тенісисток, скажімо, тієї ж самої Аріни Сабаленка. Відповідь на це питання ми і дізнаємось по ходу турніру. В другому раунді Даяна грала проти 95-ї ракетки світу, кваліфаєрши Анастасії Захарової. Безпрапорний. Перша очна зустріч тенісисток. До речі, не лише Даяна в першому раунді зупинила дворазову переможецю гренслемів. Це також зробила і Захарова, оскільки в першому раунді вона здолала вікову Вікторію Азаренко, дворазову переможецю Australian Open. До речі, Захарова та Азаренко навіть трішки схожі, ну, по крайній мірі, мені так здалося. Звичайно ж, обидві тенісистки були максимально зарядженими, але от зарядженість Захарової була просто через край, причому як на прийомі, так і на подачі. Дуже потужні удари у цієї тенісистки, причому знову ж таки як на подачі, так і на прийомі. Частенько влучала в самісіньку лінію, і Ястремську це змушувало помилятися. То сітка, то аут від української тенісистки. Ну і Захарова постійно їла під час кожного переходу, під час кожної паузи. Ні, звичайно ж, всі підкріплюються, в тому числі і Даяна Ястремська, але, як правило, стандартно банан, вода. А от Захарова чи то цукерки, чи то цукати, і знову ж таки під час кожного переходу, навіть уже виходячи на траву, все одно трішки доїдала. Але всі оці перекуси, вся оця зарядженість не допомогли Захаровій виграти матч. Хоча Даяні для того, щоб здолати 95-ту ракетку світу, знадобилося аж 2,5 години. Гра розпочиналася на подачі Даяни, і в першому ж геймі перша подвійна помилка. Були певні труднощі загалом, рахунок був навіть 40-40, але обійшлося без брейкпойнтів. 1-0 повела українка. Слід зазначити, що в першому сеті до рахунку 5-5 тенісистки продемонстрували непритаманний для жіночого тенісу теніс, класно тримали свою подачу, навіть обійшлося без брейкпойнтів. Ну а за рахунку 5-5 подавала Даяна, і в цьому геймі уже допускає три подвійні помилки. Як наслідок, Захарова робить брейк. Ось таким був перший брейк в цьому матчі через подвійні помилки Даяни.
Захарова, вчергове підкріпившись, вийшла за рахунку 6-5 подавати на сет. Даяна вмикається, заробляє свої вже перші брейкпойнти, але тут Захарову рятує перша подача. Класно подавала, і Даяна пробивала то в сітку, то в аут. Перший сет за безпрапорною 7-5. Старт другого сету стандартний для цього матчу, стабільний захист своєї подачі 1-1, причому Даяна свою подачу взагалі виграла під нуль. Але потім все пішло не по стандарту, оскільки цього разу уже ранній брейк робить Захарова. За рахунку 1-1 подавала Даяна, кілька класних прийомів від безпрапорної, ну а потім українка подвійною помилкою дарує брейкпойнт супротивниці. На цьому брейкпойнті зав'язався розіграш, і Даяна пробиває в аут. Захарова повела 2-1. Що не робила Даяна, але ніяк не могла зробити брейк у відповідь. Як наслідок, Захарова, вчергове підкріпившись, за рахунку 5-4 вийшла вже подавати не на сет, а подавати на матч. Як правило, кількість помилок наприкінці матчів збільшується, чи то через втому, чи через хвилювання, але от у Даяни в цей критичний момент помилки майже припинилися. І саме в цей критичний момент Ястремська робить свій перший брейк в цьому поєдинку. Безумовно, їй допомогло те, що у безпрапорної не полетіла перша подача. Рахунок зрівнявся 5-5. Ястремська на цьому не зупинилася і захистила свій гейм та вийшла вперед 6-5. Захарова, вчергове підкріпившись, уже за рахунку 5-6 подає на те, щоб залишитися в цьому сеті, але не залишається. Кілька разів пробила в сітку, разок зробила подвійну помилку, і Даяна таки виграє цей сет 7-5. Перед заключною партією обидві тенісистки відправились в підтрибунне приміщення. Третій сет розпочинався на подачі Даяни, і Захарова могла зробити максимально оперативний брейк, оскільки відразу брейкпойнти у неї. Але Даяна, вистоявши, взявши свій гейм, після цього в підсумку навіть лідирувала 3-0, тобто з урахуванням того, що наприкінці другого сету виграла три гейми поспіль та три гейми також виграла на початку третьої партії, загалом українка виписала супротивниці, хоч і прихованого, але все ж таки бублика. Я думаю, прихильники Даяни сподівалися і на бублик в третьому сеті, але бублика не трапилось, тому що в цей момент розпочинається справжній жіночий теніс, де тенісистки діють набагато краще на прийомі, ніж на подачі. Був справжній обмін брейками, і діло в підсумку дісталося до рахунку 4-4. Незважаючи на те, що безпрапорна була постійно в ролі наздоганяючої, вона таки наздогнала, навіть коли за рахунку 5-6 подавала і матчпойнт у Даяни Ястремської. На цьому матчпойнті у Захарової не полетіла перша подача, і було питання, що буде робити на цьому матчпойнті Даяна – агресивно приймати чи, можливо, просто потримає м'яч. Українка обирає перший варіант – агресивно приймає, але приймає в аут. І в підсумку рахунок зрівнявся 6-6, тож тенісисткам не вдалося уникнути тайбрейку, причому чемпіонського тайбрейку до 10 розіграшів.
Ну а сам тайбрейк як окремий матч із справжніми гойдалками. Даяна лідирувала 3-0 з двома міні-брейками. Один міні-брейк – це подвійна помилка від Захарової. Лідирувала українка і 4-1, а потім 5 поспіль розіграшів програє, зокрема в тому числі допустивши одну подвійну помилку. Далі ривочок уже від Ястремської в 5 поспіль розіграшів, і за 9-6 українка виходить на 3 матчпойнти, два з яких на своїй подачі, але жодного з цих двох матчпойнтів вона не реалізувала. Тим не менше залишався ще один. Він був на прийомі. Даяна потерпіла, перетерпіла, потримала м'яч, а от супротивниця пробила в аут. Як наслідок, Даяна Ястремська здобуває вольову перемогу 5-7, 7-5, 7-6. Це було вдвічі складніше, ніж над Гоф, але, що саме головне, результат абсолютно приємний. Прохід до наступного раунду. Далі говоримо про поєдинок Юлії Стародубцева, яка зустрічалася з 19-ю ракеткою світу безпрапорною Людмилою Самсоновою. До цього тенісистки лише разок зустрічалися, це було в цьому сезоні на тисячнику в Мадриді. І тоді Самсонова по ходу того матчу лідирувала сет та брейк 6-2, 3-1, але в підсумку вольову перемогу здобула українка. Причому Юлія в третьому сеті виписала супротивниці бублика. Навряд чи Самсонова той матч забула і, схоже, що зробила висновки, оскільки під час поєдинку на Вімблдоні вона також лідирувала з рахунком 6-2, 3-1 і цього разу все ж таки здобула переконливу перемогу. Незважаючи на те, що безпрапорна за матч не виконала жодного ейсу, подавала все ж таки класно та потужно. Як наслідок, Юлії не те що брейку, навіть брейкпойнту за матч не вдалося заробити. Обидва сети цього матчу розвивалися за дещо схожим сценарієм. Розпочинала Юлія на своїй подачі і свою подачу вигравала, тобто виходила вперед 1-0. Але потім були провали. В першому сеті програла 5 геймів поспіль, як наслідок зазнала поразки в ньому 2-6, а в другому сеті взагалі отримала прихованого бублика, програла 6 геймів поспіль. Причому гейми були різними, як бойовими, так і, на жаль, програними під 0, причому під 0 на своїй подачі. Найтриваліший, найзатяжніший гейм матчу був останнім геймом, коли Юлія, подаючись за 1-5, зробила все для того, щоб, по крайній мірі, не на своїй подачі програти поєдинок. Навіть були геймпойнти, але безпрапорна класним ударом на виліт на протиході заробляє матчпойнт, на якому зав'язався розіграш, і Юля пробиває в сітку. На жаль, поразка 2-6, 1-6. Але, по крайній мірі, Юлія рейтингові очки захистила, оскільки, нагадаю, в минулому році також зупинилася саме в другому раунді. Переходимо до матчу за участю Еліни Світоліної, котра також грала проти безпрапорної, щоправда, безпрапорної з іншої країни, 107-ї ракетки світу Александри Саснович. За очними зустрічами лідирувала саме Александра 2-1, щоправда, два з цих трьох матчів відбулися давненько, коли тенісистки ще стояли поруч і навіть тиснули одна одній руку.
Цього разу на Wimbledon поєдинок відбувався за максимально хаотичних обставин. По-перше, був перенесений з корту на корт, по-друге, прямо в очі світило сонце, а по-третє, з інших кортів лунали крики і від гравців, і від системи, що визначає аути. Як наслідок, Еліна Світоліна, яка в першому раунді не програла жодного гейму на своїй подачі, в другому програє аж 4. Але Александра пішла ще далі. Саснович в першому сеті не виграла жодного гейму на своїй подачі. У всьому цьому хаосі ліпше розібралася українка. Матч Еліна розпочинала на своїй подачі. Спочатку хаосом і не пахло, доволі впевнено забирає гейм Світоліна, 1-0 вона попереду. А от Саснович на своєму геймі допускає аж дві подвійні помилки, таким чином фактично даруючи гейм супротивниці. Еліна попереду вже 2-0. А потім, власне, трапляється той гейм, коли Еліна вперше на цьому турнірі програє свою подачу. Горіла 0-40, тим не менше два брейкпойнти відіграла, а от на третьому допускає уже свою подвійну помилку. Після цього, щоправда, зробила брейк, але далі гейм під 0 програє 2-3. Ось такий хаос. Але після цього заспокоїться і навіть виривається вперед 5-2. За цього рахунку подавала Александра, і це був найзатяжніший гейм матчу. Аж 8 разів рахунок був рівно. Тут і геймпойнти у Саснович, і 6 нереалізованих сетпойнтів у Еліни. Але Світоліна, заробивши сьомий, таки реалізувала. Класно прийняла подачу супротивниці, а Саснович пробиває в аут. 6-2 перший сет за українкою. Незважаючи на те, що друга партія для Еліни розпочалася невдало, вона програла свій гейм, були сподівання, що відразу і брейк у відповідь зробить, тим паче, що були брейкпойнти. Але вперше в матчі Саснович нарешті таки виграє гейм на своїй подачі, причому закрила його впевнено ейсом і відповідно безпрапорно повела 2-0. Але цим лише розізлила Еліну. Спочатку Світоліна виграє два гейми поспіль під 0, потім два гейми поспіль не під 0, тобто загалом виграє 4 гейми поспіль, виривається вперед 4-2. Але коли подавала за 4-3, сама ж повертає інтригу в матч, зокрема допускає дві подвійні помилки, і рахунок зрівняно 4-4. Після цього Світоліна сама намагається вбити цю інтригу, тому що виграє свій гейм під 0 5-4. А от Саснович перед тим, як за рахунку 4-5 вийти подавати на те, щоб залишитися в матчі, бере медичний тайм-аут. Чи були медичні труднощі, чи, можливо, вирішила схитрувати, таким чином збити атакуючий настрій супротивниці, невідомо, але нічого в неї не вийшло. Світоліна на прийомі заробляє матчпойнт, на якому Саснович вирішила зіграти вкороченим. Еліна до його встигла та пробила на виліт. Тож в цьому хаосі Світоліна здобула перемогу 6-2, 6-4 та вийшла до третього раунду. До речі, поєдинок третього раунду буде на одному з центральних кортів, тобто ось цих додаткових обставин, сонця, криків не передбачається.
Ну а власне в третьому раунді Еліна буде грати проти 23-ї ракетки світу бельгійки Еліз Мертенс, дуже стабільної тенісистки, якої класна трав'яна форма, адже 2 тижні тому вона виграла 250-ник на траві в Нідерландах. Щоправда, після того Еліна обіграла її на турнірі в Німеччині, тому незрозуміло, хто в кращій ігровій формі. Щодо Даяни Ястремської, то в третьому раунді вона буде грати проти 62-ї ракетки світу Джезіки Бузас Манейро, іспанки. Іспанки і трава, здавалось би, речі несумісні, але от Бузас Манейро пробилася вже до третього раунду. Перша очна зустріч тенісисток. Еліна свій матч гратиме сьогодні, Даяна свій зіграє завтра, ну а післязавтра ми про все це поговоримо. Тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!